Прийшла весна надій, але війна триває. Отямтеся, панове, і ближнього будіть.
Безглуздю цьому невже немає краю? У серці й душі гнів праведний кипить.
В полоні ворогів людина голодує, на крихких терезах байдужість і життя. А Мордор понад рік знущається, мордує. Москва сльозам не вірить, немає співчуття.
Чи будемо себе надалі поважати?
Хай кожний попитає, чи я усе зробив?
Можливо, щоб того, хто кинутий за грати, осудний без вини, режим Кремля не вбив.
Хоча б на день один увесь народ країни забув про курс валют і поголодував в підтримку патріота, героя України, проти свавілля тих, хто в нас надію вкрав.
Останньою завжди надія помирає, але кажу я: ні, надія ще жива, і боротьба її за гідність, честь триває, бо любить Україну і вірить у дива.
Надія, ми просимо вас перестати голодувати. Ви потрібні нам живою.
Ви наш герой, ви символ України. Надія, повертайтесь.
Моя батьківщина Україна, я, моє покоління і покоління моїх учнів були поколіннями, які не знали війни. І вже другий рік поспіль ми всі відчуваємо, знаємо, що таке війна. Савченко Надія – це символ України, символ сміливої, відважної країни, яка себе посміла захищати, яка насмілилась звернути свій погляд на європейський вибір. І доля Надії Савченко – це помста, помста Україні в образі тендітної молодої дівчини. Надія Савченко – це надія нашого народу, це символ нашого народу. І ми всі віримо в те, що справедливість все ж таки переможе. Надія буде жити, Надія буде з нами. Це приклад державотворця, який бачить власний інтерес після інтересу своєї держави. Приклад чесного державотворця, депутат, народний депутат України, який не мріє про багатство, який не мріє про добробут. Навіть особисте життя в неї сьогодні не на передньому плані, а мріє про захист своєї батьківщини. Вона бачить свою долю тільки в контексті розвитку і розквіту України. Не може бути, щоб наша надія була втрачена. Надія, живи, ми тебе любимо і чекаємо.
Надія, живи! Колегіум Елінт підтримує тебе!